Оеа, раз у рік бува, оео, чекають всі його. Оу є, день гарненький є, хто його не знає, той напевно не жиє. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають. Оеа, осінь чи зима, еуа, літо чи весна, оеай, ти часу не гай, хто родився в Україні, з нами заспівай. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Костя, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, щоб тебе завжди поважали і тебе завжди супроводжував успіх.
Костя, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та гарних оцінок.
Костю, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб всі твої мрії здійснювались, щоб було багато друзів, добре навчався та щоб ти був завжди життєрадісний.
Костя, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та гарних оцінок.
Костю, вітаю тебе з днем народження та хочу тобі побажати, щоб ти був здоровий, сильний, щоб в цей день твої мрії здійснювались.
З днем народження, Костя! Я бажаю тобі щастя і здоров'я, щоб ти був найкращим вратарем у футболі. Я, як твій друг, бажаю тобі добрих оцінок у школі і багато друзів. З днем народження тебе!
Костя, вітаю з днем народження і бажаю тобі досягнень в навчанні, вірних друзів, яскравих моментів в житті і весело тобі провести день народження, щоб воно було незабутнім.
Костя, з днем народження! Я тобі бажаю гарних оцінок, мирного неба, багато здоров'я, багато друзів.
Костя, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, гарного настрою та самих найгарніших друзів.
Костя, вітаю з твоїм днем народження. Хочу побажати тобі гарного настрою та гарних оцінок.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.